І так, на цьому уроці ми з вами планували розв'язувати завдання, які були на ЗНО, які стосуються показникової функції. Я пропоную почати а, з таких зсередини, а потім повернутися до початку. Я думаю, що ми встигнемо все, але все ж таки давайте почнемо ось з таких. Наприклад, з номера а, сьомого. І так, треба розв'язати таку нерівність. десять в степені х плюс один більше, ніж нуль нуль один. Як ми можемо подати нуль нуль один? Це десять в якому степені? Мінус другому, так? Тепер дивіться, ми а, прибираємо десятку, але аналізуємо, змінюється знак нерівності чи ні. Так як десять більше за одиничку, функція зростаюча, тому знак між показниками буде такий самий, не змінюється. Переносимо в той бік, і це буде проміжок від мінус трьох до плюс нескінченності. Це варіант В. Від мінус трьох до нескінченності. Так, рухаємось далі. Дивіться на номер восьмий. В номері восьмому перед вами теж нерівність, але вона вже не такого простого типу. Тут від вас хочуть, щоб ви здогадалися використати метод винесення за дужки. Так, два в степені х плюс два в степені х плюс три. Додати показникові функції ми не можемо, вони різні. Не можна їх додати. Ось винести за дужки два в найменшому степені ми можемо. Від самого числа залишається одиниця, а від цього степеня буде два в третьому. два в третьому – це вісім. вісім плюс один дає нам дев'ять. Тепер я би позбавилась від множника, який нам заважає, від дев'ятки. Обидві частини поділимо на дев'ять. сто сорок чотири на дев'ять – чотирнадцять. Беремо по одному, остача буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири на дев'ять – це по шість. А тепер зводимо до простішого, тобто шістнадцять – це степінь двійки, це два в четвертому степені. Прибираємо основу, знов знак не змінюється, бо основа більша за одиницю. І ми отримаємо від чотирьох до плюс нескінченності чотири включно. Такий варіант є, це варіант Б.
Так, дивимось далі. Дев'ятий номер. В дев'ятому номері простіше всього подати обидві частини у вигляді степені однієї п'ятої. Ну, давайте я прямо тут. І так, запишіть умову. Думаю, що всі бачать, що одну п'яту, одну двадцять п'яту можна подати як одну п'яту в квадраті. А тепер, так як одна п'ята менша за одиницю, то функція спадає, і тому знак нерівності буде змінюватися. Х більше або дорівнює двійці, від двійки все вправо, і тому буде від двійки до плюс нескінченності, включно. Це буде варіант Г. Дивимось на номер десятий. Так, хто мені може сказати, що тут треба зробити? Ну, тобто, тобто, щоб це була показникова нерівність, заважає знов ця двійка. Тобто треба на неї поділити, так? Що ми отримаємо? Я ось тут буду збоку писати. Ця двійка уходить. У нас буде нуль цілих три десятих в степені х, нуль цілих вісімнадцять десятих поділити на два. Ось деякі діти чомусь думають, що це буде нуль цілих дев'ять десятих. А насправді це буде нуль цілих нуль дев'ять. І нуль цілих нуль дев'ять це нуль цілих три в квадраті. Так, тепер, так як нуль цілих три в нас менше за одиницю, функція спадає, знак нерівності зміниться. І буде від двійки в праву сторону. Це буде варіант Б. Так, беремо далі одинадцятий. Теж у нас показникова нерівність. Тут відразу, бачите, три сьомих, три сьомих. Як ми подаємо три сьомих? Як три сьомих в першому степені, можна відразу три сьомих прибрати. Так як три сьомих менше за одиницю, то функція спадає і знак нерівності буде змінюватися. Переносимо п'ять в той бік, х менше шести. Від шести все в ліву сторону. І тоді це буде від мінус нескінченності до шести не включно. І це буде варіант Б. Так, беремо дванадцятий. Так, ну то, теж дуже сподіваюся, що всі бачать, що одиничку можна подати як одну третю в нульовому степені.
Це одна третя в нульовому. І так як одна третя в нас менша за одиницю, то функція спадає, і тому знак нерівності буде змінюватися. Менше за нуль, від нуля ліворуч, і це буде проміжок від мінус нескінченності до нуля. Це буде варіант А. Так, рухаємось далі. Тринадцятий номер. Ну, теж думаю, що всі бачать, що одна тридцять шоста – це шість в мінус другому степені. Так як шість у нас більше за одиницю, функція зростає, тому знак не зміниться. Менше або дорівнює мінус двійці, це буде від мінус нескінченності до мінус двох не включено. Це буде варіант В. Так, тепер дуже цікавий номер чотирнадцять. Щось таке може бути, воно відноситься скоріше не до показникової функції, а взагалі до методу, який ми називаємо графічний метод розв'язування нерівності. Тобто, дивіться, у вас є а, нерівність ось така. З одного боку вона показникова, а з іншого боку там лінійна функція стоїть. Взагалі такі нерівності ми не можемо розв'язати. А, але нам підказка дана, що намальовані графіки, тому якщо треба розв'язувати, треба це зробити графічно. Ось намальовано два в степені х, ось мінус х плюс три. І нас запитують, де два в степені х більше за мінус х плюс три. Як це інтерпретувати на мові математиці? Де графік ось цієї функції більше, це означає вище ось цієї. Показникова функція вище прямої ось тут. Тобто для яких іксів? Для всіх, які правіше, ніж одиничка. Тобто це буде від одного до плюс нескінченності. Запишіть, будь ласка, собі, зафіксуйте. Встигли, можна далі йти чи не встигаєте? Діти?
Встигаємо.
Встигаєте, можна далі, так?
Угу.
А наступна а, нерівність, вона теж показникова, і вона з відкритої частини, щось таке теж у вас може бути. Так, подивіться, перепишіть умову. Одна друга в степені х квадрат мінус х більше за вісім в степені х мінус п'ять. Ну, тут, я думаю, всі здогадалися, що обидві частини можна звести до степені двійки, так? Одна друга – це два в мінус першому степені, тому ми множимо, множимо показник на мінус один. Буде ось так. вісім – це два в кубі, три помножити на х плюс п'ять, це буде три ікс мінус п'ятнадцять. А тепер, так як двійка більше за одиницю, функція зростає, і тому знак нерівності не змінюється. Переносимо все в один бік, бо ми маємо квадратичну нерівність. Квадратичні нерівності ми розв'язуємо методом інтервалів. Спочатку зведемо подібні, ось так буде, так. Потім зробимо його стандартного вигляду, тобто зробимо коефіцієнт при х квадраті додатнім, домножимо обидві частини на мінус один. Не забудьте, що зміняться не тільки знаки всіх доданків, а й знак нерівності теж. А тепер ми знаходимо нулі лівої частини і далі використовуємо метод інтервалів. За теоремою Вієта сума мінус два, добуток мінус п'ятнадцять. п'ять і три. Тільки знаки треба підібрати. Як, так як добут, сума мінус два, мінус п'ять і три. Точки виколоті. Мінус п'ять, три. Проводимо інтервали. Плюс, мінус, плюс. Беремо зі знаком мінус. Ну і тому відповідь – це проміжок від мінус п'яти до трьох. А тепер читаємо, що нам треба зробити. У відповідь записати суму всіх цілих розв'язків. Ну, перше їх треба виписати. Так як точки мінус п'ять і три не включно, які числа будуть а, нашими розв'язками? Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два. Трійка вже не включно. Чому дорівнює сума? Ось дивіться, сума цих нуль, сума цих нуль, ну нуль, зрозуміло, там теж нуль, а сума ось цих буде мінус сім. Тому у відповідь ми запишемо число мінус сім. Тобто сума всіх цілих розв'язків – це число мінус сім. Йдемо далі. Номер шістнадцять. Треба розв'язати систему нерівностей. Так, запишемо цю систему. Одна з нерівностей показникова, а друга дробова. Ми будемо повторювати дробові нерівності, але трошки пізніше, але зараз вже згадаємо такі речі. Якщо в нас є дробова нерівність зі строгим знаком, як в нас, можна просто перемножити чисельник та знаменник. У нас таке є правило. Така нерівність рівносильна добутку чисельника та знаменника. Взагалі можна просто на число чотири поділити, воно додатнє, нічого не зміниться. А тут, дивіться, ми обираємо нуль цілих п'ять десятих, так як нуль цілих п'ять десятих менше за одиничку, знак нерівності буде змінюватись, був більше, стане менше. Ми отримали систему двох лінійних нерівностей. Переносимо ікси в одну сторону, вісім мінус один. Тут ми на чотири поділили, в нас ми отримуємо х мінус п'ять менше за нуль, тобто х менше за п'ять. Так, а тут що буде? Мінус три ікси менше за сім. Ділимо обидві частини на мінус три. В другому все вже гаразд. А, так, тут знак нерівності зміниться, буде мінус сім третіх. Що таке сім третіх? Це дві цілих одна третя. Ну і тепер знаходимо розв'язок системи нерівностей. Відмічаємо перше, другу, а, другий розв'язок нижче, і там, де перетинаються вони, там і буде розв'язок системи. Тобто а, розв'язком буде проміжок від мінус двох цілих однієї третьої не включно до п'яти. Не включно. Вас запитують кількість цілих, тобто не суму, а скільки їх. Ось давайте перелічимо. А, крайня а, з лівої сторони точка, яка ціла входить в цей проміжок, це яка точка? Це мінус два. Мінус два, потім йде мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І у відповідь ми запишемо число сім. Немає запитань? Йдемо далі. Давайте цей файл ще продивимось спочатку, там ми пропустили перші завдання. Ну, наприклад, таке. Воно дуже просте, але воно пов'язано не стільки з показниковою функцією, скільки а, з тим, як округлювати числа. Ну, по-перше, треба розв'язати рівняння. три в степені сім ікс дорівнює дев'яти. дев'ять – це три в квадраті. Тому ми отримаємо рівняння сім ікс дорівнює двійці. Так як х – це невідомий множник, ми повинні два поділити на сім. Записуємо у вигляді дробу. Ну, а тепер треба ділити. два ділимо на сім. два на сім не ділиться, ставимо нуль. Найближче це чотирнадцять, по два беремо, бо по три не вистачає. Остача шість, шістдесят, п'ятдесят шість по вісім, по п'ять, ну і так далі. Мені далі не дуже треба, а тепер дивіться. Багато дітей не вміють округлювати, вони не знають розряди десяткових дробів. Десяті – це друга цифра після коми. Ой, друга, що я таке кажу? Це перша цифра після коми, десяті. Треба округлити до десятих. Тобто те, що буде після цієї цифри, ми замінюємо нулями і відкидуємо. А двійку або збільшуємо, або залишаємо як є. Так як перша відкинута цифра вісім, то збільшуємо. Це буде нуль цілих три десятих. Ми беремо варіант В.
Так, рухаємось далі. п'ять в степені х мінус два дорівнює двадцять п'ять. Ну, тут дуже просто. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, х мінус два дорівнює двійці, щоб всім таке попалося на ен ем те. Х дорівнює чотири. Так, йдемо далі. Третє. А, тут теж дуже просто. два в першому, знак не змінюємо, бо два більше за одиничку. І ми отримаємо чотири ікс більше або дорівнює шість, ділимо на чотири, х більше або дорівнює шість четвертих – це три других. три других – це півтора. І більше півтора – це А. Так, тепер тут, подивіться, діти, у нас пі на чотири в даному випадку виступає не як кут, не як сорок п'ять градусів, а як число. Чому не як кут? Бо у вас тут немає ніяких тригонометричних функцій. Тобто, якщо немає там синуса, косинуса, то в даному випадку пі – це число приблизно, яке дорівнює три цілих. Ну, ми бачимо, що з двох боків від знаків рівності показникові функції поки що різні, але можна їх зробити, основи різні, але можна зробити однакові. Якщо мені треба перегорнути дріб, то треба поставити мінус в показнику. А тепер пі на чотири – це менше за одиничку. Чому? Бо це приблизно три четвертих. І тому знак нерівності буде змінюватися більше за мінус три, а більше за мінус три – це варіант А. Так, добре, рухаємось далі. Беремо номер п'ятий. А якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? Ну, по-перше, треба це рівняння розв'язати. Так, перепишіть, давайте ось я тут його перепишу. два в степені х плюс три мінус три помножити на два в степені х дорівнює десять коренів з двох. Ну, по-перше, тут можна теж використати метод винесення за дужки. Виносимо два в степені х. Що залишиться? два в кубі мінус три. десять коренів з двох. два в кубі – це вісім, вісім мінус три – це п'ять. Тепер ділимо на заважаючу нам п'ятірку. Обидві частини рівняння ділимо на п'ять. Тут у нас залишається два в степені х, десять на п'ять – це два, корінь із двох. І тепер ваша задача з цього зробити степінь двійки. два – це два в першому, корінь з двох – це два в степені одна друга. При множенні показники додаються, тобто тут буде одна ціла одна друга. І тому х у нас дорівнює одній цілій одній другій. Обираємо проміжок. Число півтора входить в проміжок G, тому ми обираємо літеру Г.
Так, добре, таке е, шосте, непросте воно. Дивіться, що вам відомо. два в степені альфа дорівнює трьом. А вам треба з'ясувати, чому дорівнює чотири в степені альфа плюс один. Ну, я би якось пов'язала з два в степені альфа. Ось тут заважає мені плюс один, я зроблю так. чотири в степені альфа плюс один – це чотири в степені альфа помножити на чотири в першій. Так? Що таке чотири в степені альфа? Це два в степені альфа в квадраті. Так? А тепер дивіться, я ж знаю, чому дорівнює два в степені альфа. Це трійка. Тому це буде три в квадраті помножити на чотири, дев'ять на чотири, це буде тридцять шість. Так, добре, ми файл ЗНО розібрали. Давайте ще подивимось, у нас трошки є часу. Ось вашу показникову, фу, фу, контрольну по показниковій функції. Ось давайте розберемо, наприклад, третій та шостий номери. І так, номер третій. три в степені х квадрат мінус х мінус три більше або дорівнює двадцяти семи. Я відразу двадцять сім подам як три в кубі. Тепер убираємо трійку. Знак нерівності не змінюється, бо трійка більше за одиничку. Переносимо трійку в той бік зі знаком мінус, і ми отримали квадратичну нерівність. Ще раз нагадую, як ми розв'язуємо квадратичні нерівності. Знаходимо нулі лівої частини і розв'язуємо методом інтервалів. Нулі лівої частини. І так, за теоремою Вієта сума коренів один, добуток мінус шість. Що нам підходить? три мінус два, так? Так як знак нерівності не строгий, то ми точки заштриховуємо спочатку мінус два, потім три. Знаки плюс, мінус, плюс беремо зі знаком плюс. І тому відповідь це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус двох включно, в об'єднанні з проміжком від трьох до плюс нескінченності. Добре, давайте візьмемо шосте. І так, шосте – це теж показникова нерівність, але вона буде зводитися до дробової нерівності. Зараз згадаємо, як ми таке розв'язуємо. Х квадрат мінус сім х плюс шість В знаменнику х мінус три більше або дорівнює одиниці. Ну, по-перше, так як це показникова нерівність, наша задача зробити з лівої і правої частини степені одного і того ж самого числа. Тут нуль цілих сім в якомусь там степені, а один – це нуль цілих сім в якому степені? один – це унікальне число, і ми можемо його подати як нуль цілих сім в нульовому степені. Тепер, так як нуль цілих сім менше за одиницю, функція спадає, тому знак нерівності буде змінюватися. І ми отримаємо ось таку дробову нерівність. Тепер давайте згадаємо, як ми розв'язуємо дробові нерівності. От якщо у нас лів, е, справа нуль, а тут якась, якийсь дріб, і знак не строгий, то ми перемножаємо чисельник і знаменник. Але якщо знак не строгий, треба врахувати, що нулі чисельника нам підходять, а нулі знаменника ні. Тому ми пишемо умову, що х не дорівнює трійці. Тепер треба розв'язати цю нерівність. Як ми розв'язуємо? Методом інтервалів, але треба розкласти ось цю дужку на множники. Ми це робимо за теоремою про розкладання квадратного тричлена на множники. Для цього треба знайти корінь. Корінь цього квадратного тричлена – це шість і один. Пишемо тут шість, тут один. Тобто ми вписуємо їх з протилежними знаками. І ось ця нерівність вже готова до того, щоб до неї використати метод інтервалів. Ми знаходимо нулі лівої частини. Це буде шість, один і три. Точки е, будуть заштриховані, крім трійки, бо х не дорівнює трійці. Тобто один заштриховано, трійка виколото і шість заштриховано. Проводимо інтервали і дивимося, чи не буде в нас петель, так скажемо. У нас всі дужки в першому степені, петель немає, тому всі знаки чергуються. Плюс, мінус, плюс, мінус. Менше за нуль обираємо зі знаком мінус. І тому х належить проміжку від мінус нескінченності до одного включно, в об'єднанні від трьох не включно до шести включно. І так, якщо запитань немає, давайте так. Можна очистити? Я хотіла би, щоб ви на дім взяли другий варіант. Може, ви колись його і робили, але це було майже рік тому, тому а, можна зробити ще раз, щоб згадати таку тему, як показникова функція.